Вітаю всіх! Хочу зробити ще таке цікаве відео. Відношення до війни, відношення до самої війни по регіонам. Схід, захід в такому руслі. Відношення до війни по регіонам України. Відношення до війни по регіонам України. Давайте дивимось. Відношення до війни. Південь. Північ. Схід. Ох. Захід. Гм. Центральна Україна. Ух. Так, тузи, самі тузи. Цікаво, що на дні колоди? Королева кубків. Емоцій багато, всіх зашкалює. Починаємо з півдня, а південь вже хоче зупинку реально. Справжню зупинку всього цього бардаку. Щоб вже вирішили. Щоб не було просування ворога, щоб вони вже, ви, вже вирішили все. Південь втомлений, дуже втомлений. Північ. Північ чому починається з Верховної Жриці? Тому що там є процес, який не всі знають. Чому ви всі знаєте? Що відбувається на півночі країни, ось вам все. Люди хочуть просто це завершити швидко, щоб все це завершилось швидко, один раз, і щоб не довбали. Люди втомлені. Насправді. Трійка жезлів – це підтримка. Там немає допомоги, там немає підтримки, там немає контакту нормального, який потрібен. І люди в недорозумінні постійному. І постійній небезпеці. Їм це не хочеться. Далі, Західна Україна. Ось вам де перемога, кордони дев'яносто першого року і взагалі всі вперед. Ось де воно криється. Звідси все це йде максимально, тому що люди далекі від війни, і їм хочеться, звісно, перемоги. Я хочу сказати одну річ, тому що вони далекі від війни, вони хочуть закінчити її так, щоб вона до них не дійшла. Це зрозуміло, але, на жаль, неможливо. Схід. Ну що мені схід сказати? Схід втомлений від війни конкретно. Схід хоче вже конкретних результатів. Результат довгограючої праці Схід хоче. Конкретний результат отримати від цієї війни, бо вже задовбало. Центральна Україна, два тузи. Шикарно, правда, два тузи, посередині карта війни. А Центральна Україна, тут же і Київ, не забувайте.
Результат. Хочуть просто побачити результат. Люди там живуть на своїй хвилі все-таки. Але, але, результат їм потрібен. Вона вже всіх задовбала війна. Давайте по оракулу, по одній карті. Відношення до війни населення з різних регіонів. Відношення до війни людей. Яке? Так, південь. Південь, що у нас? Залежність. Звісно, залежність, тому що на півдні гаряче і вони не можуть жити по-іншому. Конкретно. Схід. Беру схід далі. Ініціатива. Дивіться. Війна пішла звідси, я згодна, зі сходу, і глушити потрібно її там. Залишати її там. Але вже неможливо, бо вона ж розширилась. Треба її там заглушити. Згодна. Північ. Бумеранг. Північ бумеранг. Чому? Чому північ бумеранг? Тому що на півночі не тільки у нас війна. Схід. О, захід, захід, вибачаю, захід. Ревнощі. Ну що, захід, як завжди. Просто слів нема. Центральна Україна, що мені скажете? Вдячність. Центральна Україна має вдячність. Мабуть, за те, що тут до вас майже не летить. Я не беру шахедів. Шахеди зараз це гімно, як таракани. Я про інше. Все-таки, все-таки. Тут виходить так, що нам треба вирішувати лінію бойового зіткнення. І Схід будуть винуватити в початку війни. Запам'ятайте це, будь ласочка. Дві області будуть винні. Поки, якщо дійсно Донецьку область розформують по іншим областям, як це планувалось, от тоді б зробили вже, було б краще. Набагато. Як територіальну одиницю прибрати. І це буде результат. Буде. На жаль.